Доброго ранку, мої любі хлопчики і дівчатка. Посміхніться сонечку, здрастуй, золоте. Посміхніться квіточці, хай вона росте. Посміхніться дощику, лийся, мов з відра. Посміхніться друзям, зичу вам добра. Діти, сьогодні ми поговоримо про ввічливість та чемність. А чи знаєте ви, як це бути чемним? Так, правильно, це говорити ввічливі слова. Послухайте, будь ласка, віршик. У нашій рідній мові чарівні є слова. Слова ці всім відомі, бо сила в них жива. Добрий день, до побачення і усмішка сія. Велике мають значення ось ці прості слова. Як скаже син чи донечка, спасибі вам, будь ласка, ясніше сяє сонечко в словах любов і ласка. Ось ці прості живі слова не забувайте, діти, від них і радість ожива, в очах промінчик світить. Від цих чарівних добрих слів тепліше людям жити. Якщо ти їх не говорив, то треба говорити. Це дякую і добрий день, пробачте, йдіть здорові, вживайте, діти, їх щодень у нашій рідній мові. Діти, про що цей вірш? Так, ми повинні вживати у мовленні ввічливі слова. Людям навколо стає приємно і радісно. Які слова ви запам'ятали? Добрий день, до побачення, спасибі, будь ласка, а ще є на добраніч. Ще є слова дякую. Так, коли нам щось дають, ми повинні завжди подякувати. Коли ми сідаємо за стіл, ми бажаємо смачного одне одному, молодці. Діти, а як ви думаєте, чи можна вважати людину, яка вітається, чемною? Не завжди. Вчинки людини мають бути хорошими. Не потрібно робити шкоду тим, хто навколо тебе. Пропоную пограти в гру «Добрі і погані вчинки». Дивіться уважно. Дівчинка годує котика. Це добре? Так, звичайно, це гарна справа. А хлопчик? Не можна так з тваринками поводитись, так це погано. Допомагати мамі потрібно, це дуже добре.
А штовхати хіба можна на гірці? Не можна, це поганий вчинок. Дівчинка слідкує за волоссям, розчесує. Так, це добре. А кусатися хіба можна? Ні, це не добре. Молодці. Дівчинка квіточку поливає. Так, це гарний вчинок. А сірниками гратися? Ні, не можна, молодці. Сміття в смітник кидати. Оце гарний вчинок. Молодці. А ображати дівчаток? Не можна. Годувати пташок. Це дуже добра справа. Молодці. Дарувати квіти. Також добра справа. Дівчинка плаче, а хлопчик її заспокоює. Це дуже добре. А дівчатка сваряться й деруться. Можна так робити? Ні, звичайно, молодці. Хлопчик ображає іншого хлопчика. Це дуже погано. А цей хлопчик дівчинку пригощає чимсь смачненьким. Молодець. Дітки гойдаються на гойдалці вдвох радісно. Це дуже весело. Молодці! Ви чудово впорались з завданням і знаєте, що добре, а що ні. А ви завжди чемні і ввічливі, дітки? Я впевнена, що так. Дякую вам за увагу. І до зустрічі на наших наступних завданнях.